Всім привіт! Я рада вас бачити на своєму в'язальному каналі. Мене звати Дар'я. Сьогодні в нас двадцяте жовтня. Моє останнє відео було ще трішки більше, ніж тиждень назад. <clears throat> Вибачте, якось незвично, що так довго я до вас не виходила. Я в'язала, в мене навіть є дві готові роботи за цей час. Тому <clears throat> буду потрошку розповідати, над чим працювала, що робила і взагалі, які в мене плани на цей тиждень, бо з понеділка я йду у гру «Тиждень визволення спиць та гачків». Є в мене на цей тиждень плани. Отже, зараз буду показувати, що наразі в мене є. Отже, перший процес, над яким я працювала цей час, ось такі чудові шкарпеточки. Це в мене сорок п'ятий, сорок четвертий, сорок п'ятий розмір, ще не випрані, тільки зв'язала, вирішила, що зачекаю і декілька пар зв'яжу, потім вже буду прати. Це шкарпетки для наших хлопців, для військових. В'язала тут резиночку два на два, потім переходила на лицьову гладь. П'яточка бумеранг з клином підйому. В'язала по схемі Ірини Бароян, в неї є шкарпетки з рюшами. Ось, спираючись <clears throat> на цей опис, я в'язала ці чудові шкарпетки. Це в мене пряжа на кобоху. Мені подобається саме цей артикул з Накобохо, ось така пряжа, вона така цупкенька, вона е, така, е, знаєте, як сказати, е, трішки буде, мені здається, поколювати. Дуже такий гарний пушечок в неї випустила. І в'язала я ці шкарпетки спицями два сімдесят п'ять. В'язала спочатку одну, потім другу. Вони вийшли в мене по халяві трішечки різні. Я спочатку думала, може розпустити, перев'язати, але думаю, ну тут різниця приблизно один сантиметр. Я думаю, може нічого страшного, залишу так, як є. Але знаєте, що мене дуже е, Ну, не то, що засмутила, але я е, побачила різницю. Ось тут пряжа якось так смужками трішки лягає, незрозуміло такі. А тут воно йде, як наче колір, ось тут класно видно, як спіралькою змінюється. Ця шкарпетка йде якимись плямами, лягає візерунок. Ось, подивіться. Оце мені колір, ну, ось саме це мені не дуже сподобалось. Хоча самі кольори, вони крутезні. Е, ну, справжня осінь у шкарпетках. Клас, мені сподобалось. Я зараз з цієї пряжі в'яжу другу пару шкарпеток для військових. Зараз, секундочку, я е, збігаю за ними і покажу вам. Ось, приберу шкарпетки. Ось така в мене друга пара зараз в'яжеться. Ось це в мене Alize Superwash Comfort Socks, колір сто вісімдесят два. А ось ця, те, що я вам показувала на Кобохо, це Autumn Begins і колір вісімдесят сім сімсот двадцять один. Я вирішила тут в'язати вже дві шкарпетки, шкарпетки одночасно, знаючи свою проблему в щільності. Не знаю, чого так скаче, але, як ви бачите, рядів однаково, але подивіться, щільність, вона відрізняється. Ось ця більш вільно зв'язана, ця е, щільніша, тому я буду в'язати дві одночасно. Вирішила, що ось цей бунтик я буду в'язати, <clears throat> поки він не закінчиться. Хочу вив'язати в нуль. Думаю, що пров'яжу, тут в мене резинка двадцять рядочків, пров'яжу сорок рядочків ось цією ниткою, потім на п'ятку пущу оцей сіренький колір, і далі продовжу знов цією ниткою, поки не закінчиться, і потім перейду знов на сірий. Буде така ще пара шкарпеток для наших котиків, щоб гріти їм лапки. Ось. Так, це я приберу і зараз секундочку повернусь до вас. Свою е, другу готову роботу покажу вам в кінці відео, а зараз хочу трошечки показати ось цієї краси. Е, хто не пам'ятає, я в серпні виграла ось таку чудову ниточку. О. Це в нас артикул Loro Piana Вікунія сто відсотків.
Про неї я почула лише під час того, як приймала участь саме у розіграші цієї нитки. До цього я навіть не чула про цю ниточку. Потім начитала, що вона дуже дорога, від там двохсот-трьохсот євро за сто грам. І для мене це, знаєте, як ну, скарб якийсь. Я була впевнена, що буду з неї в'язати шапочку собі, і довго вагалась над моделлю. Думала, може, там просто резинкою, або, може, з якимись переплетіннями. Але остаточно я вирішила, що буду в'язати найпростішу базову шапку по опису Маргарити. Посилання я залишу в описі під відео. Дуже вона мені сподобалась. Я тут залишу вам фотографію, як виглядає ця шапка. І я зрозуміла, що саме таку хочу шапку. В мене лише сто грам цієї ниточки. І, в принципі, по розрахункам мені має вистачити. Тут тисяча чотириста метрів. Я зв'язала вже зразочок у три ниточки на спицях номер три. Ось, вона, ниточка, розпушилась, вона стала дуже ніжна, дуже м'якенька. На дотик це просто таке кошенятко, ну, круто. Дуже мені сподобалось. Я спочатку дуже переживала, що е, спиці завеликі, що я взяла. Але пров'язавши вже зразочок, я зрозуміла, що це ідеально, бо е, по цьому опису на вухах буде чотири слої шапочки ось цього, а на, е, ну, далі по шапці в два складення. От я зараз два складення трогаю, і я впевнена, що буде ідеально. Воно трошечки світиться, але мені це й треба. Я не дуже люблю теплі шапки. Я взагалі взимку частіше за все ходжу в капюшоні. От, але цієї зими вирішила, що хочу шапку. Мені найголовніше, щоб мені не задувало в, у вуха. А завдяки чотирьом складенням на вухах воно буде саме так. Я Зараз буду приступати до розрахунків на шапку і буду починати вже роботу. Хотіла вам сказати, просто поділитися своїми враженнями стосовно цієї ниточки. Вона дуже крута, ну, клас. Якщо у вас буде можливість спробувати, я вам щиро рекомендую це зробити. Бо я знаю, що сама б собі я цю нитку ніколи б не купила, тому що навіть кашемір я ще ні разу не куштувала. В мене лежить е, придбаний е, минулої зими е, меринос з кашеміром, там тридцять відсотків кашеміру. Я вже знаю, що я буду собі в'язати з нього. От, треба лише позавершувати всі процеси, які зараз в мене є на спицях, і буду потім в'язати. Поділюсь, ну, вже пізніше вам більш детально розкажу, що то в мене за нитка і що планую я з неї зв'язати. От, то хочу з вами поділитися своєю радістю, що в мене вже готовий зразочок, і я нарешті буду в'язати собі шапульку. Ось, а третій процес готовий, точніше, третя моя готова робота, це жилет вафлі по опису Світлани Харченко. І зараз я вам його покажу. Він е, сушиться зараз, він ще трошечки вологий. Я лише вчора ввечері його випрала, е, прала руками, е, а полоскала і віджимала його в машинці на чотириста обертів. Просто забрати лишню вологу. Я вирішила, що зроблю це в машині, і все добре з ним. В'язала з напівмериносу фольку, купувала пряжу у пряжній лавці. Там в мене мікс з декількох ниточок. Ну, я раніше розповідала, якщо буде цікаво, то пишіть в коментарях, я обов'язково розкажу вам, яку саме ниточку брала, скільки якої нитки і якими спицями потрапила у щільність. Все, зараз біжу вам показувати жилет. Ось, дивіться, який красунчик. Він повністю не вміщається в кадр. Знімаю на ліжко, так він в мене там сохне на рушнику. Вирішила показати вам ось так. Може, трішки вгору підніму, ось так під таким кутом буде видно. Насправді пряжа світліша, трішечки, трішечки пересвітлює камера.
От. Але мені дуже подобається результат. Ну, реально, крутезний, класний опис. Хто ще не в'язав, моя щира рекомендація, тому що це вже другий е, жилет, який я в'язала по Світланиному опису. Ну, саме по цьому опису. Я дуже задоволена результатом. От, тому я вам рекомендую. Наразі це в мене все. Цього тижня буду вже працювати над іншим процесом. Покажу вам, думаю, в понеділок результати мого цього тижня.